Олександрійські перевізники визначилися, як курсуватимуть міські автобуси у період новорічно-різдвяних свят. Першого дня нового 2015 року, як зазвичай, дістатися автобусом по місту буде складно. Автобусів на маршрути вийде мало, та й то перший автобус з автостанції відправиться не раніше, ніж о пів на десяту ранку. 1 січня не виконуватимуть перевезення на автобусних маршрутах під номером 1, 2, 2, 3, 2, 3, 3, 4, 1, 4, 2, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 18, 1, 81, 2 та 81, 4. На інших маршрутах не виконуватимуться ранішні автобусні рейси. На маршруті під номером 2-1 о 6:40 та о 8:00. Під номером 3-1 о 5:20, 6:40 та 8:10. Під номером 5-4 о 6:30, 7:45, 9:10, 10:20 та 11:40. Під номером 7-1 о 6:15, 7:35 та 8:55. Під номером 15 о 5:55, 7:06, 8:10 та 9:30. Під номером 17 о 5:30, 7:15 та 9:15. Під номером 18 о 6:30, 7:50, 9:25, 11 годині ранку та на маршруті під номером 81-3 о 7:10 та о 9:50 ранку. Окрім того, деякі автобуси не виконуватимуть рейси взагалі до 12 січня. Це маршрути під номером 1, 3, 3, 6, 8, 9, 16, 18, 1 та 81, 4. Автобус по маршруту номер 9 курсуватиме 5 та 6 січня. Усі маршрути з 2 по 12 січня працюватимуть у режимі вихідного дня, тобто без пільг. Пільгові перевезення діятимуть лише 5 та 6 січня.